Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Війна стала серйозним викликом для українського бізнесу. Проте у Кривому Розі підприємці знаходять можливості для розвитку навіть у складних умовах. Державні і міжнародні гранти допомагають запускати нові проєкти, розширювати виробництво та створювати робочі місця. А міська влада супроводжує підприємців на всіх етапах – від ідеї до реалізації. У сюжеті реальні приклади того, як працює ця підтримка.
Під час війни малий і середній бізнес Кривого Рогу продовжують працювати та підтримувати економіку міста і країни. Підприємці не лише зберігають виробництво, а й розвивають нові напрями, створюють робочі місця та сплачують податки. Важливу роль у цьому відіграють вітчизняні та міжнародні грантові програми. Місто системно допомагає підприємцям у підготовці бізнес-планів та отриманні фінансової підтримки. Один із прикладів – швейне підприємство Юлії Жук, яке працює у Кривому Розі з дві тисячі сьомого року. Основний напрям – пошиття робочого одягу для промислових підприємств міста. За роки роботи виробництво стало сучасним та конкурентним. А у дві тисячі двадцять п'ятому році підприємниця здійснила мрію дитинства – заснувала власний бренд жіночого одягу.
Ось останній мігрант – це від Хелвета, машина закріпочна також. Це спецмашина, вона, ну, досить дорого коштує і дуже допомагає, щоб робити якісний одяг. Там закріпочки робляться і на спецодяг, і на бренду. Коли я розпочинала бізнес дві тисячі сьомого року, це все ми робили самі, все купляли самі. Тому я навіть не могла уявити, що таке може бути, що тобі можуть просто допомагати і давати гроші на розвиток. Тому зараз варто користуватися цією, цією можливістю, розширюватись, розвиватись і створювати нові робочі місця, сплачувати податки і піднімати нашу країну.
Бренд «Виток» – це жіночий одяг у стилі мілітарі та сафарі, створений для активних жінок, які живуть у темпі міста. У виробництві використовують натуральні тканини й природні кольори українських степів. Особливою деталлю стала вишивка трипільських символів, кожен з яких має власне значення. Розвиток бренду став можливим, зокрема, завдяки грантовій підтримці.
А медузки, медузки скільки? Один, Два, три, чотири, п'ять. Ні, так ви рахуєте чи ви вгадуєте? А полунички скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодці.
Ще один приклад ефективного використання грантів – це приватний заклад загальної середньої освіти Криворізький ліцей «Непосида Скул». Його керівниця Юлія Ємельянова розвиває освітній простір для дітей від трьох років. В умовах війни заклад переїхав у приміщення з укриттям та отримав освітню ліцензію. Сьогодні тут навчаються діти з першого по шостий клас.
Загалом за півтора року ми отримали чотири гранти. Два гранти як фізична особа-підприємець і як юридична особа. Два гранти від Є-роботи. Ось. Третя програма була це ді ар сі і четвертий грант це Save the Children. Гранти ми використали на обладнання класів наших, на оргтехніку, на обладнання спортивної зали, а також ми отримали грант на відкриття майстерень.
Кошти спрямували на оснащення класів, спортивної зали, оргтехніку та відкриття творчих майстерень. У ліцеї з'явилися швейна та столярна майстерні, де навчаються і хлопці, і дівчата. Кількість дітей у закладі постійно зростає разом із поширенням освітніх послуг. Місто допомагає підприємцям у залученні інвестицій і грантів. Лише з дві тисячі двадцять третього року в Кривому Розі створено вісімсот сімнадцять нових робочих місць.
Місто цінує і підтримує наших криворізьких підприємців. Підприємців, які працюють попри все, які створюють економіку і міста, і держави. І, що дуже важливо, дають людям зарплату і дають робочі місця. От е, сьогодні ми е, були на двох підприємствах. Одно підприємство – це е, швейне підприємство, там підприємець Юлія Жук. Вона отримала аж п'ять грантів, на які е, купила там швейне обладнання, оверлоки і інше. Пані Юлія також підприємець, знайшла дуже гарне приміщення з укриттям по всім стандартам. Я усіх діток запитував, як вам? Каже, дуже добре, дуже добре.
З початку дії програми «Є робота» у Кривому Розі її учасниками стали чотириста сімдесят три підприємці, які залучили понад сто п'ятдесят мільйонів гривень на розвиток своєї справи. Ще понад сто дев'ять мільйонів – це міжнародні гранти. У дві тисячі двадцять п'ятому році фінансування вже отримали сто сорок один підприємець. Системна підтримка бізнесу в місті триває. Щоб отримати допомогу в оформленні грантів, звертайтесь у проєктні офіси, які діють при виконкомах кожної з районних рад. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
Дрони камікадзе та важка артилерія великого калібру. Цю зброю російські окупаційні сили застосували проти мешканців Нікопольського району. Били з протилежного берега Дніпра.
Під прицілом опинилися мешканці міста Нікополь, Покровської та Мирівської громад. Вороже залізо пошкодило п'ятиповерхівку, три приватні домоволодіння, дві господарські споруди, чотири магазини, ЛЕП та інфраструктуру. В Межівській громаді Синельниківського району зафіксували прильот ворожого Б П Л А в Покровській громаді. Прилетіли каби. Серйозно дісталось приватному будинку. Напередодні протягом доби росіяни тероризували Нікопольський район та його мешканців. Скеровували еф пі ві-дрони та били з артилерії. Удари витримали місто Нікополь, Покровська, Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. Дісталось двом приватним домоволодінням, господарським спорудам, будівлі, що не експлуатується, промисловому підприємству, А З С, автомобілю та інфраструктурі. В Грушівській громаді Криворізького району зафіксували прильот російського дрона «Камікадзе». Всюди обійшлось без загиблих та поранених. Понад тридцять обстрілів по вісімнадцяти населених пунктах пережила Сумщина за минулу добу. У Середино-Будській громаді внаслідок влучання ворожого снаряда в будинок постраждав вісімнадцятирічний хлопець. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей – шістдесятиоднорічна жінка, двадцятирічний чоловік та дівчата дванадцяти і сімнадцяти років. Ворог завдав три удари кабами по Запоріжжю та Запорізькому району в день сімнадцятого грудня. В обласному центрі поцілив по двох житлових будинках. Попередньо постраждали двадцять шість людей, серед них дитина. Внаслідок обстрілу пошкоджена багатоповерхівка, житловий будинок та навчальний заклад. Виникла пожежа. У Кушугумській громаді дістала поранень жінка. Впродовж доби окупанти завдали шістсот шістдесят вісім ударів по двадцяти шести населених пунктах Запорізької області. У Дружківці на Донеччині одна людина постраждала, пошкоджено дві автівки, у Костянтинівці поранено двох людей. У Дружківці російські війська атакували еф пі ві-дроном рятувальників, коли вони їхали на виклик про пожежу. Внаслідок влучання в автоцистерну поранені чотири співробітники Де Ес Ен Ес. Їх евакуювали до лікарні. Також пошкоджено пожежний автомобіль. Росіяни продовжують безперервно бити по об'єктах теплогенерації у Херсоні. Крім цього, окупанти пошкодили два приватних будинки. Також окупанти понівечили кінологічний центр, комунальне підприємство, господарчу споруду, газогін, мікроавтобус та приватний автомобіль. Через російську агресію вісім людей дістало поранення. Знешкодили тисячу сімсот тридцять ворожих солдатів за добу. Попри такі відчутні втрати в особовому складі, росіяни намагаються тиснути на сили оборони України. Натомість, окрім живої сили, також втратили протягом минулої доби сто сімдесят дев'ять одиниць автотехніки, сто шістдесят сім Б П Л А, тридцять три гармати, двадцять один броньовик, шість танків, один Ер Ес Зе Ве та один ворожий засіб П П О. Українська П П О знешкодила тридцять сім російських Б П Л А типу «Шахед», «Гербер» та Б П Л А інших типів на півночі, сході та півдні країни. Внаслідок помітної активізації ворога на фронті Сили оборони України відбили двісті сімдесят вісім російських штурмів. Бої точились на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському та інших напрямках фронту.
За тисячу триста дев'яносто три дні українські армійці знищили чотириста тридцять два літаки, триста сорок сім гелікоптерів, одинадцять тисяч чотириста двадцять сім танків, двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят вісім броньовиків, тридцять п'ять тисяч двісті п'ять гармат, тисяча двісті шістдесят два засоби П П О, чотири тисячі сімдесят три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, дві субмарини та вже більше одного мільйона ста дев'яноста двох тисяч російських загарбників. Незапланований дрифт коштував автівки. Вночі на вулиці Вільної Ічкерії легковик зніс паркан і врізався в дерево. Д Т П сталося поблизу однієї з заправок. За попередньою інформацією, водій Джилі рухався від дев'яносто п'ятого кварталу в напрямку площі Володимира Великого. Раптово керманич втратив керування і автомобіль понесло у бік тротуару. Машина знесла три секції паркану та в'їхала в дерево. Водій дивом не постраждав. Ймовірно, його врятували подушки безпеки. Постраждалих внаслідок аварії немає. шістнадцятого грудня у Кривому Розі міська влада відзначила кращих спортсменів та їхніх тренерів, вручивши їм сертифікати на отримання муніципальних стипендій. Нагородження відбулось в рамках програми підтримки провідних спортсменів та наставників міста. Скільки криворіжців отримали стипендії цього року, який розмір виплати, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Незламний спортивний дух, що об'єднує місто. шістнадцятого грудня у Кривому Розі вручили щорічні муніципальні стипендії провідним спортсменам та їх тренерам. Тим, хто щодня доводить – український спорт сильний, навіть у складні часи. В приміщенні сесійної зали сертифікати на виплату щорічної стипендії отримали п'ятдесят дев'ять спортсменів та сорок дев'ять тренерів. Серед нагороджених чемпіон України та Європи, майстер спорту міжнародного класу з боксу Артур Кузьменко. Юнак стверджує, подібні заохочення стимулюють та надихають.
Я бажаю, що це і підтримує, і надихає. Стимул далі готуватись та показувати результати. У мене два роки підряд я виступаю на міжнародному. Наступний рік стати чемпіоном міра і чемпіоном Європи. Буде дуже багато змагань, як Кубок світа буде. Так що багато соревнувань і на всіх треба становитись першим.
Розмір виплат для стипендіатів становить від шести до п'ятнадцяти тисяч гривень. Для Дмитра Руденка отримання стипендії є стимулом. У спорті юнак вже тринадцять років, є бронзовим призером чемпіонату світу, переможець чемпіонату Європи. Дмитро впевнено дивиться вперед і ставить перед собою амбітні цілі на дві тисячі двадцять шостий рік.
Наступний рік, звичайно, наймасштабніші, найвисокі, які є взагалі у спорті, та здобувати тільки золото на міжнародних змаганнях. Це підтримання спорту, підтримання спортсменів, починаючих та вже ті, хто давно займаються. Це дуже приємно, тому що місто пам'ятає про своїх спортсменів, гордиться ними та й допомагає.
Нагородження відбулось в рамках програми підтримки кращих спортсменів та їх тренерів, мета якої – відзначити наставників та їх талановитих вихованців за високі досягнення на всеукраїнському та міжнародному рівнях. За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року дитячо-юнацькі спортивні школи, клуби та міські федерації підготували одного заслуженого майстра спорту України, вісім майстрів спорту міжнародного класу, сорок чотири майстри спорту України, сто шістдесят три кандидати у майстри спорту, двісті сімдесят три спортсмена першого розряду та понад дві тисячі спортсменів масових розрядів. Представники спортивної спільноти вдячні місту за підтримку й умови для професійного зростання.
Слова вдячності міській владі, перш за все, тому що в такий непростий час, коли йде війна, вони знаходять кошти для відправки спортсменів на навчально-тренувальні збори, на змагання. Ну і нам, спортсменам, тільки залишається своїми результатами, показниками доводити то, що ми що можемо зробити для перемоги України. Перемагаємо в ринзі, переможемо і на фронті.
Програма підтримки кращих спортсменів та тренерів у Кривому Розі діє з дві тисячі сімнадцятого року. Лише у дві тисячі п'ятнадцятому стипендії на понад два і два мільйона гривень отримали сто шістдесят криворіжців, вісімдесят дев'ять спортсменів і сімдесят один тренер. За вісім років фінансову підтримку отримали вже вісімсот сімдесят кращих спортсменів та тренерів, а загальна сума виплат перевищила десять з половиною мільйона гривень.
Найбільш важливим для нас є безумовно масовий спорт. Безумовно масовий спорт. Тому що масовий спорт – це здоров'я, масовий спорт – це те, що відволікає дітей від там, вулиці або ганебних якихось звичок. Але, безумовно, ми дякуємо тим, хто добився гарних результатів.
Попри війну, міська влада підтримує тих, хто прославляє Кривий Ріг на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Ярослава Бондарєва, Гліб Рибчук, Перший міський.
Нові комп'ютерні знання та вміння. Їх отримують на безкоштовних курсах від Ради оборони міста та ГО «Набат Кривий Ріг». Слухачі з числа військових, ветеранів, а також членів родин полеглих, полонених та безвісти зниклих армійців. Старт заняттям дали у вересні і вже закінчили свої курси перші дві групи студентів. Далі продовження програми та її розширення за рахунок. Далі вам розкажуть наші кореспонденти.
Пан Максим – ветеран бойових дій, служив в лавах шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. Восени дві тисячі двадцять другого отримав важке поранення під час звільнення правобережної Херсонщини. За рік звільнився з армійських лав і тепер в рамках адаптації до цивільного життя постійно здобуває нові знання та вміння. Є одним з учасників першої групи з комп'ютерної грамотності.
Це для мене перші курси. Це була база, яку ми дуже добре опанували. Це було завжди цікаво з Наталією. Вона дуже гарний педагог, так, так, все вірно. І все вдалося нам легко. Комп'ютери, базу його, з чого складається, інші Word, Excel, все, що тільки є. Іскусственний штучний інтелект теж присутній був, теж з ним займалися і опанували його.
Ідея створення курсів з комп'ютерної грамотності виникла у викладачки Наталії у вересні цього року. Її ідею миттєво підтримали в Раді оборони міста та ГО «Набат Кривий Ріг». Для занять придбали необхідну комп'ютерну техніку, аби в слухачів була не тільки теорія, а й можливість практичного закріплення нових знань.
Мій чоловік поранений військовий, і коли він проходив комп'ютерні курси, було дуже багато питань, і я йому пояснювала, він каже, а чому мені інші так не пояснюють? Ось і виникла, власне, ідея створити комп'ютерні курси для військових, членів родин, полонених, зниклих безвісті, наших героїв. Ну, я звернулася з цією ініціативою, вона була моментально підтримана просто на ура. Мені закупили дуже класні новітні ноутбуки. А потім, коли вже ідея виникла створити курс по три де-друку, тому що для військових це прям дуже актуально.
Плюс постійно здійснюють опитування у людей стосовно того, чого б ще хотіли навчитись на курсах і які нові знання опанувати. Розклад для перших груп склали з урахуванням побажань людей, денну та вечірню для тих, хто вдень працює. Долучитись до курсів з комп'ютерної грамотності, які проводять безкоштовно, можна за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Зараз на старті навчання п'яти груп за такими напрямками, як користувач П К, базовий та поглиблений рівні, три де-моделювання та три де-друк. Заняття проходять з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.